Вітаю, друзі. М, Спробую зараз трошки пояснити, що я зрозумів. А, на- як, як м, ChatGPT доповнює мозок, або як ChatGPT прокачує мозок. Ем, Ось зараз я покажу, як пишу платформу, редактор для платформи на, з React на схемах. І от в мене є схеми. Наприклад, у мене схема от пола, яке зберігається в базі, воно описується заголовком, наприклад, що це? Хост, от долар хост. Тому що є долар, це системні, е, а без долару змінні м, це не системні. Це конкретною сторінкою чи конкретного об'єкту. І от є, наприклад, placeholder, є тип N V U R L, nanoweb U R L. Ну, тобто є свої, є якісь не nanoweb. Наприклад, може бути, наприклад, string чи щось таке стандартні. А, за замовченням то string іде просто, наприклад. Це може бути int, якщо треба. Коротше, я йому скидаю схему, кажу: "Запам'ятай цю схему". Ну, він її мені просто в YAML, вона в мене і в YAML була, то я щось не зрозуміло, чому так зробив. От, і от class list, наприклад. Потім я йому кидаю React компонент для, е, там, де в мене буде, в принципі, редагуватися от, е, компонент, там, де в мене будуть всі ці е, інпути, е, тобто поля, де я буду змінювати дані. І я йому кидаю. І тут я коментар просто записую, коментар, що треба сюди вставити. І він вставляє отакий величезний шматок тексту, потім схему вставляє. Вона в мене через A P I приходить, мені так не потрібно. Ну, немає значення, то я підправлю. Потім я йому пишу, що boolean це має бути switch, що U R L must be input, е, має бути input з типом U R L і так далі. Е, Пояснюю йому, він мені вже пише так. Раз, два, три, чотири. Я йому пишу: "Окей, е, розділи мені це на файли". Він розділяє по файлам. Отделі- о, Окремі компоненти, і потім сюди їх так теж вставляє. Що я помітив о, при своєму спілкуванні, що в мене відбувається з моєю головою, е, тобто мозок, як я раніше програмував? Я брав в голові, складав ці форми на якомусь рівні. Тобто брав і писав ці компоненти самостійно, е, Може, в окремих одразу файлах, і потрошки-потрошки писав. Зараз я мислю при спілкуванні ChatGPT, з ChatGPT, я мислю більш на верхньому рівні. Тобто мислю структурно, компонентно і архітектурно. Тобто роблю архітектуру, і от в мене є компонент, я кажу: напиши мені. Я для нього створюю схему, яку він зможе прочитати. І надаю йому схему, щоб відносно цієї схеми він побудував компонент. І саме цікавий момент, який я помітив, що коли я пишу сам код, то це швидкість якась там двісті символів, скажімо, на хвилину. Коли він пише код, <clears throat> це двісті слів на хвилину мінімум, а то й більше. А, тобто це він за хвилину десь видає. І потім, коли я читаю, то я коли читаю, я начебто пишу. Тобто ChatGPT – це додатковий спосіб написання коду. І моя голова, мій мозок, моє мислення цю інформацію дуже швидко зараз почав зчитувати. Я прям починав, от як я листаю, я в принципі все це зчитую, як листаю. Тому що мені не, не треба а, зчитувати кожну літеру, мені треба зчитувати е, саме, саме розуміння, кольори і що воно дійсно розділило так, як мені треба від мого запиту. І в голову ця вся інформація завантажується вкрай швидко. Тобто таке відчуття, що мені в голову, як в фільмі «Матриця», Нео, отак от програму прям завантажують. Я йому пишу, як має працювати, а він мені вже завантажує деталі. Я копіюю і вставляю, от, наприклад, я копіюю і кажу так, boolean switch, окей. І він, він його тут під, під, підкріпляє, отут edit component, у мене тут є компонент, да, там, от є edit component, але я його так не буду вставляти, я його буду вставляти ось так. Е, скажімо, form е, і boolean там, boolean switch. Він його чомусь switch називає, я не знаю чому. І я просто потім копіюю, вставляю таким чином сюди. І ось в мене є boolean switch, в мене є uh, select box. І я натискаю select box J S X. І, в принципі, оце copy-paste я продивляюся ще своїми очима і розумію, наскільки я чітко оце все, наскільки чітко і швидко за допомогою нього читаю просто. U R L input і U R L input. Оце неймовірно на, на, насправді. Просто неймовірно. А, пришвидшує, змінює спосіб мислення.
Я помітив, що я і програмувати, коли не користуюсь ChatGPT, я програмую вже по-іншому. Я теж розписую архітектуру, в принципі, як і треба робити, я її розписую, а потім розкриваю, пишучи ці, я ж можу так само написати ці select box и і так далі. Просто часу займає набагато більше. Неймовірний помічник в цьому плані, і з точки зору того, що я вчусь, скажімо, вчусь не тільки, зараз покажу, от у мене рейтинг зараз дві тисячі двісті сімдесят чотири. І зараз покажу за один рік, як він виріс. Неймовірно. Тобто ChatGPT ще й покращує мислення. Тобто це приблизно я почав з ChatGPT минулого року, да, там, спілкуватись, може, трошки раніше, і почав грати в шахи. Я пам'ятаю, що колись давно я грав, от у мене там тисяча п'ятсот вище не піднімався рейтинг. А найвищий дві тисячі триста, зараз, зараз дві тисячі двісті сімдесят чотири. Це я розгадую загадки. І, ну що можу сказати? Я в шоці від того, що ChatGPT прокачує мозок, ChatGPT прокачує мислення. А вже ж я і е, щось там і в правовому полі дивлюсь, і те, теж вивчаю щось. А немає значення в чому. Я так зрозумів, що от в програмуванні ChatGPT просто неймовірні робить зміни в мозку. Просто. От, ну, зараз буду копіювати і пробувати. Скоро вийде платформа вже з редактором. Буду презентувати нановеб платформа, нановеб технологія.